Моє шанування усім, хто з Українським радіо Житомир. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. За можливість працювати для вас дякую нашим захисникам, які щохвилини боронять нас із вами. І маю за честь представити вам учасника нашого ефіру, дитячого анестезіолога, завідувача відділенням інтенсивної терапії дитячої міської лікарні імені Башика. Так би я представила свого співрозмовника до двадцять четвертого лютого минулого року. А зараз він лікар Максим медичної роти дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Вітаю вас! Я щиро рада вас і чути, і бачити. Мені приємно, що ця розмова відбувається, і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня. Доброго дня, шановні слухачі.
Максиме,
Радий, що запросили на цей ефір. Вибачаю, що в таких умовах.
прекрасні умови, прекрасний звук, і добре, що ми змогли знайти час для цієї розмови і нам дозволили поговорити на важливі, я вважаю, теми. І хочу почати з того, що пам'ятаю, як в перші дні повномасштабного російського вторгнення ви записали коротке відеозвернення, у якому повідомили, що йдете на війну. І так було і з початку цієї війни у чотирнадцятому році. Скажіть, будь ласка, чи було у вас особисто відчуття ось того такого великого і страшного наступу?
Тоді це було, мабуть, двадцять шосте чи двадцять п'яте, я вже не пам'ятаю, коли це було. Я вертався з Західної України, туди завіз свою родину. Ну і розумієте, що тоді це було відчуття злість, перемішана з приреченістю. Тобто це було розуміння того, що це величезна, велика війна, це великі жертви. І, ну, я їхав з розумінням того, що піду на війну і навряд чи вже не, навряд чи чи зможу вернутися. Тому їхав, закликав всіх долучитися, стати до, до лав, до зброї, ну і бити ворога.
А з чим був пов'язаний такий, ну навіть відчай, я сказала б, що готові були е, іти в один кінець?
Ну, досвід чотирнадцятого року показав, що таке війна. А ось цей напад, оце повномасштабне, з використанням і авіації, і ракет, величезної кількості техніки і особового складу противника. Звичайно, Я, я розумію, да і всі, мабуть, розуміли, що це не просто буде. Я навіть, чесно, в мене було, ну, не відчай, а зневіра якась така, що ми... Я не вірив, що ми, особисто я не вірив, що ми довго стоїмо, протягнемо проти цього монстра, бо всі роки створювалась така ілюзія, що це друга армія світу, що це, я не знаю, жах і жах, ужасний жах. Ужас, ужас. Але, як бачите, ми вистояли майже рік, ми тримаємося, наші хлопці тримаються. І я думаю, що ми переможемо. Цей рік має, в цьому році, я надію, що все закінчиться.
Ми, напевно, навіть здивували один одного і самі себе от тими такими результатами, і тому, де ми зараз є, і чого вже досягли, і чому навчилися, і які, я сподіваюся, правильні висновки зробимо.
Да.
До служби ви очолювали відділення інтенсивної терапії та рятували маленьких пацієнтів. Наскільки важко чи не важко було перелаштувати медичну роботу у воєнних умовах? Я розумію, що ви вже мали досвід чотирнадцятого року, але темпи цієї війни повномасштабної зовсім інші. І потрібно інакше реагувати на ті чи інші виклики. Як адаптувалися, що, можливо, було важко, або навпаки, все було комфортно, і ви змогли стати в стрій, допомагати і робити свою роботу як належить?
Я, в принципі, дуже, дуже швидко адаптувався. Звичайно, робота повністю відрізняється від того, що я робив останні там вісім років в відділенні. І характер роботи, і умови – це ж протилежні речі, зовсім інші рівні. Е, в принципі, то я не скажу, що було важко. Я вже був готовий і морально, вже і досвід був, так що. Робота зараз, звичайно, трошечки відрізняється від того, що було в дві тисячі чотирнадцятому році. В основному ми, наша медична рота працює заточена на якомога швидшу евакуацію поранених, і процеси стабілізації відбуваються прямо на колесах. О, то, в принципі, ну, для мене було нескладно, абсолютно нескладно.
Скажіть, будь ласка, але все ж таки від медичного такого темпу, який був в дитячій лікарні міській і де ви працювали анестезіологом, все ж воєнні травми, і це характер травм різний, і це зовсім інша аудиторія, яку потрібно рятувати і знаходити правильні рішення буквально за секунду. Чи відчували ви таке, знаєте, виснаження? Чи взагалі вистачає у вас сили моменту, коли можна відпочити для того, щоб перезавантажитися, бо всі ми живі люди?
Ну, По-перше, важка була весна і початок літа. Тоді були виїзди, ми робили чотири, п'ять, шість на, на день то евакуацій. І це тривало там доба за добою, кожен день ми виїжджали, витягували, довозили. Потім інтенсивність трошки знизилася. Відпочити час завжди знайдеться, оскільки у нас декілька екіпажів, одні можуть відпочивати, інші працюють, потім так міняємося, щоб, звичайно, не виснажувати наш, наш людський ресурс. Е, якихось таких були дні, звичайно, були дні, коли просто падав сніг, коли ми і на евакуації були, а потім ще не, не було анестезіолога, то ще йшов в операційну, тому самому пораненому, якого привіз і надавав наркоз, вже і проводили операцію. Так що зараз трошки воно якось все устаканилося, звиклося, працюєш. І бувають дні, що навіть взагалі немає виїздів, немає роботи, то тоді вже починаєш нудьгувати, вже якось чогось не вистачає.
Нагадую усім, хто зараз із нами, що із нами на зв'язку лікар Максим медичної роти дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Ми говоримо про його бачення війни і того, як він сприймає війну через призму своєї роботи. І, пане Максиме, хочу, щоб ми поговорили зараз із вами про те, чи на належному рівні, на вашу думку, тактична медицина і як вона, на ваш погляд, змінилася за ці вісім років? Адже з початком повномасштабного вторгнення багато хто почав проводити різні такі зустрічі, збори, де навчати людей, збирати групи, починаючи від дитячого віку і людьми старшого віку. І ми стали тому свідками, наскільки важливі ці знання, наскільки от знання елементарних, на перший погляд, правил може врятувати життя і цивільної людини, і цивільних людей вбиває зараз Росія. А що ж говорити про військових, які знаходяться на полі бою? Поділіться, будь ласка, своїми думками на цю тему.
Ну, звичайно, тактична медицина і рівень медицини в військах зазнав дуже потужного розвитку за ці, за ці вісім років. чотирнадцятий рік це було радянщина. Ми мали жгути Есмарха, перев'язані індивідуальні пакети, ну і все. І набір медикаментів був мінімальний. У нас навіть не було транекса, транексамінової кислоти. Це засіб для покращення згортання крові і зупинки кровотечі. Зараз, зважаючи на те, що починаючи з чотирнадцятого року, десь з літа почали з'являтися вже тактичні аптечки військові, які були укомплектовані, по-перше, дуже класними жгутами, катами, бандажами. Все це і потихеньку навчання військовослужбовців, яке почалося, по суті, з чотирнадцятого року, і досі триває, і воно зробило свою справу. Зараз більшість військовослужбовців, я не скажу, що абсолютно всі на сто відсотків володіють на достатньому рівні тактичною медициною, знаннями тактичної медицини. Бо, але в більшості випадків отой найкоротший період, коли можна врятувати життя, перші хвилини після поранення, вони, вони рятують. Зараз, порівнюючи чотирнадцятий рік і цей, дві тисячі двадцять другий, ми маємо і кращі засоби, перелік медичних засобів, які є у нас. Ми забезпечені, завдячуючи волонтерам, завдячуючи поставкам від Міністерства оборони і за кордону. У нас більшість питань перекриті по медицині. Є проблеми з транспортом, бо він часто виходить з ладу, дороги бездоріжжя, періодично обстріл, пару машин вже втратили за рахунок оцього всього, доводиться ремонтувати. І, ну, звичайно, не все на сто відсотків гладко. Я б волів би, щоб тактичну медицину, постійно заняття з тактичної медицини проводилися, ну, кожен день. Навіть під час навчання там стрільбам або при пристрілці зброї можна її, це п'ять-десять хвилин витрачених, але ці п'ять-десять хвилин вони можуть врятувати життя. Всі знаємо, що поранення, такі як ушкодження великих магістральних судин, стегнової артерії, пахової артерії, вони, людина може втрачає свідомість десь через хвилину після поранення в цій ділянці. В неї є хвилина, щоб самому накласти собі жгут, зупинити кровотечу. Або щоб це хтось зробив. Якщо забувся, якщо не знаєш, як користуватися, якщо ту аптечку прицепив там, де ти не можеш її дістати однією рукою, будь-якою рукою, до речі, ну, Це може коштувати тобі життя. Тому е, задача продовжувати навчання і покращувати обізнаність військовослужбовців. Звичайно, і такі речі потрібно вчитися і знати будь, будь-кому в нашій країні, бо жодне місце не є безпечним, на жаль.
А скажіть, будь ласка, а от ви все одно, незважаючи на те, що не буває усе на сто відсотків, як то кажуть, гаразд, особливо коли в таких умовах доводиться працювати, чи задоволені ви тим таким рівнем, який зараз є у військовослужбовців? І чи часто, от, знаєте, приходять на допомогу побратими, які ось в ці там лічену одну хвилину там до вашого приїзду, до мобільної евакуації роблять усе для того, щоб зупинити кровотечу і віддати уже пораненого у руки медика?
Е, не завжди. На жаль, не завжди. Набагато більше, ніж було в дві тисячі чотирнадцятому році. Я пам'ятаю історію, коли після розриву прибігаєш прямо туди на позиції, стоїть солдат, тримає жгут і каже, як його накласти. То він вже там півроку воює, і ось трапилась така ситуація, він за півроку полінувався потренуватися, накладати цей жгут. Зараз велика частина із поранених, вони вже отримали медичну допомогу або самі, або хтось їм зробив із його військовослужбовців. І, звичайно, ці речі, ці дії врятували багато життів. Бояться наші хлопці користуватися декомпресійними голками. Дуже рідко отримуєш поранену грудну клітину, і щоб там стояла декомпресійна голка. Чомусь всі бояться пробити грудну клітину, і всі бояться чомусь пошкодити легені. На жаль, наш гіркий досвід показує, що краще поставити декомпресійну голку в здорову легеню, ніж не, ніж не поставити її там, де вона була потрібна. І поки що поранення із напруженим гемопневмотораксом є, є, є смерті через те, що було невчасно проведено цей захід.
А я не можу вас не запитати і задати вам таке дуже делікатне запитання, але як ви особисто і ваша бригада справляєтеся із втратами, адже без цього не буває роботи, особливо коли активна фаза воєнних дій. Як підтримуєте один одного? Що тримає особисто вас? Що не дає зламатися? І чи бувають ось такі моменти, ну, певного відчаю, коли бачиш, що це молода людина, або знаєш особисто, або розумієш, що були плани, ідеї, наміри, але все, все закінчилося для конкретного солдата?
Ну, звичайно, коли втрачаєш, коли робиш все і не можеш нічого вдіяти, звичайно, це важко. Як підтримуємо? Звичайною розмовою. Проговорюємо, аналізуємо, проговорюємо характер поранення. І завжди приходиш до висновку, що, в принципі, в цій ситуації навряд чи можна було щось вдіяти. Да і все. Ну, у нас, у нас, в принципі, за цей період трошечки вже серця задубіли, то перші були, звичайно, перші ти пам'ятаєш і, і ім'я, і колір очей. А потім, а потім якось простіше до цього вже відноситься, на жаль.
Пане Максиме, ви ж читаєте інформацію про війну і ви активні в соціальних мережах. Цікаво, знаєте, про що вас запитати? Яка інформація от особисто вас дратує або ображає, або якої не вистачає, на вашу думку, можливо, є певні головні фокуси, яких ви не бачите в сучасних медіа? Поділіться, будь ласка.
Ну, дратує ці періодичні ем, підковерні ігри, війни між різними політичними силами. Час, коли потрібно єднатися, до сих пір вони не можуть один одному, одному поділити, простити там старі обіди. Ем, дратує, що коли йде війна, ось пам'ятаєте оці останні події, люди намагаються наживатися далі, продовжують брати хабарі в таких нечуваних розмірах і робити відкати гроші на тих же самих закупівлях. Ну, це дратує. Е, когось з моїх знайомих дратує, що там людина десь на дискотеці або поїхала відпочивати. Мене це не, не зачіпає. Ми для того тут, щоб якомога у більшої частини нашого населення було нормальне, спокійне життя. Ну і, в принципі, заради цього і тут.
І ми дуже дякуємо вам за це. І я ще знаю людей, які напередодні нашого ефіру виголосилися висловити вам свої слова, побажання і підтримки. Як вони це зробили, ви зараз особисто можете пересвідчитися. Тож прошу вашої уваги.
Доброго дня, шановний Максим Петрович. Передаю вам вітання від всього колективу дитячої міської лікарні. Хочу зазначити, що всі ваші завдання ми виконали. Ми придбали у відділенні інтенсивної терапії, яке ви очолюєте, висококласне медичне обладнання. Це сучасний апарат ультразвукової діагностики, апарати штучної вентиляції легень експертного класу, дефібрилятори та дещо багато іншого медичного обладнання. Ми з нетерпінням чекаємо вас повернення. Бажаємо Україні перемоги, здоров'я вам особисто, здоров'я всім побратимам. Віримо в Збройні Сили України, чекаємо з перемогою, надіємося, що скоро побачимося. Всього найкращого вам. Бережіть себе.
Максим Петрович, я вас теж дуже чекаю. Приїжджайте, будь ласка, швидше, хай війна закінчиться пошвидше. І повертайтесь, заберіть свій портфель профсоюзний. Я вас дуже прошу. Ми вас всі дуже-дуже чекаємо і сподіваємось, що все буде добре.
Максим Петрович, дякуємо вам за ваш важкий труд, за те, що ви бороните нашу Україну, нас, наших рідних, близьких. Хочеться побажати вам міцного здоров'я, терпіння, перемоги і миру.
Дорогий наш Максиме Петровичу, ви наш бойовий янгол. Ви таким були у нас в відділенні і такі ви на полі бою. Дякуємо вам за вашу хоробрість, за те, що ви робите для нас, для нашої України, для нашої держави, також для наших маленьких дітей. Допомагайте нашим хлопцям, тому що вони у нас одні. Ми вас чекаємо і чекаємо з перемогою. Слава Україні!
Привіт, Максим! Щодня, приходячи на роботу, ми згадуємо тебе, твої заслуги, твої руки, твої зусилля, які ти прикладав, будучи в цьому відділенні на своєму місці. Я особисто від себе і від всіх нас хочу тобі подякувати за твою службу, за твій розум, за твою хоробрість. І хочу сказати тобі тільки одного: повертайся зі щитом і з перемогою.
Поки е, пан Максим збирається, сподіваюся, із позитивними такими емоціями, я скажу нашим слухачам і глядачам, що ви зараз почули і побачили колег пана Максима, які з нетерпінням чекають його в дитячій міській лікарні імені Башика у місті Житомирі.
Розчулили, розчулили.
Що ви хочете зараз сказати своїм колегам, ну, от коли маєте таку можливість?
Дуже, дуже розчулили, дуже приємно за такі теплі слова. Звичайно, воно надихає, окриляє, коли тебе чекають, ти комусь потрібен. Дякую.
Наостанок нашої розмови нас зараз будуть чути і бачити багато людей, які по зову свого серця стали волонтерами і представники благодійних фондів і громадських організацій, які щодня допомагають військовослужбовцям, шукають те, що, напевно, багато хто навіть не думав, що можна знайти, от доставляють до України, знаходять ті маршрути, гроші, людей, логістику, які допомагають військовослужбовцям і військовим медикам отримати усе необхідне, ну або принаймні те, що необхідне в першу чергу. Скажіть, будь ласка, якої допомоги потребує медична служба і чим конкретно зараз от можна допомогти от навіть в вашій медичній роті тим людям, які зараз нас чують і бачать?
Ну, по-перше, хочу подякувати всім людям, які донатять, які дають, віддають свої гроші, свої речі на потреби Збройних сил України. Всім волонтерам, які збирають і привозять. Всім людям з-за кордону, якщо хтось нас чує або бачить. Дякую велике, ви, ви підтримуєте нас. Без вас, без вашої допомоги, я не знаю, на яких рубежах ми б стояли б, і чи б стояли взагалі. Я не побоюсь цього слова, сімдесят-сімдесят п'ять відсотків того, що у нас є, це волонтерська допомога в медичної, в медичному плані. Більшість розчинів, більшість, майже вся перев'язка, більшість лікарських засобів, вони всі передані волонтерами. І величезна частина із них – це закордонні препарати, якими ми користуємося. І з того, що не вистачає наразі, ну, це проблема, це транспорт, це постійна проблема. Ми нещодавно, десь місяць назад, відбувався збір. Наш, наш товариш, стоматолог, який є громадянином Грузії, який прийшов до нас в армію допомагати нам, який займається також евакуацією і служить разом з нами. Він оголосив збір, ми тоді назбирали двісті п'ятдесят тисяч, і цих грошей, в принципі, перекрили всі питання, щоб відремонтувати всю ту техніку, яка у нас вийшла з ладу. Ну, але техніка буде продовжувати ламатися, буде зазнавати пошкоджень, тому Проблема – це поки що техніка. По медикаментам забезпечені, постійно у нас розход іде шприци, системи, перев'язка і чотири-п'ять найменувань препаратів, які сто відсотків використовуються для поран-, для надання допомоги пораненому. Вони поки що у нас є. Зараз прийшли морози, проблема наступила з обмороженнями, переохолодженнями. Дякуючи волонтерам, постійно передаються засоби для зігрівання рук ніг, такі невеличкі термогрейки. Ми їх роздаємо, передаємо на підрозділи, там, де вони найбільш необхідні. Ну і така ще третя проблема – це, зважаючи на ці морози, потрібно використовувати тільки теплі розчини. Холодний розчин, якщо мене хтось чує, бачить з медичних працівників, які займаються евакуацією або наданням допомоги, пам'ятайте, що холодні розчини вбивають. Постійно в теплі евакуація і капати тільки тепло. Тому була потреба також в термоконтейнерах або автомобільних, як їх назвати, термобоксів. Вирішили, передали нам п'ять штук. В принципі, більшість машин знайшли забезпечення цими нагріваючими і холодильниками. Там є режим, що можна встановити температуру, там тридцять сім — тридцять вісім градусів. І цього вистачає, щоб зразу працювати з теплим розчином. Була потреба в підігрівачах всього тіла електричних термокомпів. Але, в принципі, подумали, що трошечки проблема з живленням, бо деякі машини не мають там дванадцять вольт, двадцять чотири, або взагалі не виведена а, ця розетка, щоб його підключити. А, немає, деякі з них працюють від мережі двісті двадцять, то, в принципі, вирішили цю проблему за, за рахунок автообігрівачів. Ну, із того, що такі болючі питання, які були відкриті, більшість з них закриті. Все це завдячуючи волонтерському руху, дуже потужному, якого не бачила жодна країна в світі. Ми приклад для майбутніх поколінь, приклад для всього світу.
І на завершення маю до вас останнє запитання, окрім того, що ви вже в процесі нашої розмови сказали, що вірите в перемогу і, дай Боже, в цьому році. Про що мрієте іще і які сподівання от ви хотіли б, щоб вони збулися і стали реальністю? Які у вас думки?
Мгм.
Ну, сподіваюся, що ця війна закінчиться якомога швидше нашою перемогою. Сподіваюся, що ми вернемося на ті кордони, які були у нас до цього, до, до цієї війни. Сподіваюся, що якомога меншою ціною нам це все обійдеться, бо кожен кілометр відвойований, повернутий, це чиєсь, чиє життя. Що б хотів би? Десятикілометрову безлюдну зону навколо нашого кордону і трьохсоткілометрову демілітаризовану зону. А ще величезний бетонний забор і рів з крокодилами.
Я вам щиро дякую за цю розмову. Я щиро вірю, що наступного разу будемо спілкуватися вже в студії наживо і зможемо тими емоціями поділитися, про які от зараз через, ну, певні військові справи говорити не можемо. Повертайтеся, будь ласка, додому з перемогою, з гарним настроєм, бо іще дуже багато роботи попереду і без вас ніяк. Для вас працювала у студії Оксана Кропивницька. Передаємо вітання і просто низький уклін усім медичним працівникам, які зараз рятують життя наших захисників і які самі є захисниками. І це ті люди, які, як ніхто, знають цінність людського життя. Тому вони і виголосили бажання бути в числі добровольців, аби захищати кожного і кожну, бо кожне життя безцінне і кожна людина, вона є для України скарбом. Спасибі вам за увагу. На все добре, бережіть один одного і наближаємо перемогу кожного дня, хто як може. Навіть коли немає сил, є ті люди, які зможуть вас підтримати. До зустрічі за гарної нагоди.